Очевидно, що команда не справляється з тим набором завдань, які перед нею стоять. І її не міняють і не планують міняти.
І те саме з Сирським.
Так? Тобто, а в Сирського, принаймні, ніяких таких, типу.
Те саме Сирським. Ну, буквально вчора Богдан Кротевич, колишній начальник штабу Азову, вийшов з інтерв'ю The Guardian, де сказав, що Сирського треба звільнити. Теж цікаво, чому зараз і в такій тональності. Але, безумовно, ми бачимо, що такі чутки вже давно йдуть. Ну, тобто чутки про те, що Сирського
Да, ну, це не перша свіжість того чуток.
Чутки то ходять.
хочуть замінити.
Я от спеціально відкрив телеграм-канал «Вертикаль». Ну, наші глядачі, можливо, знають, да, що це офісно-президентський канал. От прям офісно-офісно-президентський. І от я просто Сирський загнав туди слово, і мені відразу видало один з постів: «Бицуха деда Сирського, славного пацана 20 лет. Деду почти 60, дед мощный». Тобто, ну отак от його рекламують. Да? Ну, потужного військового через біцуху. Ну, в удачному ракурсі знято, реально біцуху видно. Типа, потужно.
Ні, ну він